А тепер дивіться, що сталося. Є Польща зараз отримала сорок три мільярди євро на допомогу в озброєнні. В оцій всій заворушці, яка сталася. Що це значить? Що ці гроші не підуть в Україну. Вони мали йти в Україну, так само, як П П О мало їхати в Україну, так само, як там а, певні припаси і так далі. Це все мало їхати в Україну. Росія, вони дуже довго готували цю операцію, запустили ці дрони, і що вони зробили? По-перше, показали, що ну, це НАТО, ну, зі своїми протоколами, поки вони будуть розбиратися, вже всю Європу можна захватити. На жаль, на жаль, реально це показали. Друге, це то, що а, тепер за, а, зброя і а, гроші не будуть йти в Україну, а будуть йти зараз на допомогу Польщі. І Польща від цього, звісно, плюс. Ну і в принципі, якщо взяти Польщу, якби от ви були поляками, я полякав, то ми б сказали правильно, все супер, так і надо, треба нам оборонятися. Але нам, як українцям, від цього вообще не прикольно. І от на ці гроші зараз Польща відправляє сорок тисяч військових зі зброєю, з амуніцією, з технікою і так далі на кордон з Білорусією. Отака історія. Ну, я тільки сьогодні спілкувався з людьми, які намагались там полякам трошечки вище стоящим пояснити, що може давайте запросимо українських військових, та вони покажуть, як вони з автомата вообще там чи з зеніток дешевих там за декілька сотень доларів збивають ті дрони, ну сумарно, а не за мільйони, як ви. У європейців теж, але рівно настільки, щоб в межах своїх правил і законів і бюрократії, яких дуже багато, вміло їх обійти і теж на це всьому заробити. Теж на це всьому заробити. Вони зараз і безпеку собі підняли, і грошей намутили, і е, перевірили там літачки, як у них літають, і списали дуже багато грошей на ці всі ракети і так далі. Це ж за гроші налогоплательщиків, поняли? От, так що там бюджети величезні на цю всю історію. Я думаю, вони там, а, ну давайте по-чесному, дуже раді, тому що вони це все могли перевірити, як воно літає, як воно стріляє, як вони балістичними ракетами збивають один дрон. Це все жорстко. І це для, для нас незрозуміло. І а, для них поки що це все норм, бо це невеликі атаки. А, звісно, якби було таке, як а, на Україну, да, летіло по декілька сотень дронів зразу, я думаю, вони б вже б дзвонили і питали наших військових: прийти, поможіть, як ви там своїми зенітками і звичайними калібрами збиваєте ті дрони. Ну, поки що ситуація така. У них просто все по-інакшому працює. Тобто, якщо у нас корупція є пряма, да, і попри цю корупцію люди вміють викручуватися і за невеликі гроші робити, ну, нереальні результати, і за рахунок цього країна ще й держава стоїть, бо у людей черепушка українців дуже добре працює, I Q дуже добре працює. Для українців, які розуміють цю проблемну ситуацію і хочуть заробляти, будь ласка, за посиланням в шапці профіля, заробіток онлайн з допомогою коротких відео, розповсюдження новин, і ми там показуємо, як зарплату ми за це платимо. Насолоджуйтесь такою можливістю, бо часу у вас залишилось небагато для того, щоб трошечки підзбирати грошей і бути в безпеці.